15 років торгують наші замовники в Одесі. Контейнер 60-90, нужний контейнер магазин, можна так сказати вже. Ну от. Почали торгувати ще й детським, кому інтересно. О, так по рибальці у них є, в принципі, усе. Профмонтаж представлений. Кормушечки. Ну, різні прикормочки, мегастики, мегамікси, каліпсо силикончик, рюкзачки всевозможні, палки, водилища, прикормки, грузила, гачки, Optimist. Ну і ще багато всяких вкусняшечок. Ну, а ми являємося виробниками шкарпеток і одягу.